За весь період антитерористичної операції загинуло вісімсот тридцять сім українських військових, три тисячі сорок чотири зазнали поранення. Хочемо наголосити, що ці дані базуються на перевірених фактах, які офіційно підтверджені у встановленому порядку. Цифри втрат будуть уточнені після закінчення операції з виведення наших військовослужбовців з Іловайська. Російські найманці перейшли від мародерства та пограбунків до намагань конфіскувати у мирних мешканців нерухоме майно. Зокрема, терористи поширюють серед містян інформацію про початок з одинадцятого вересня націоналізації нерухомого майна мешканців міста, які виїхали за межі Луганської області. Виявляти залишені квартири та приватні будинки будуть спеціально визначені групи шляхом особистого обходу. Такі дії свідчать про намагання представників незаконних збройних формувань повернути до Луганська якомога більше жителів для того, щоб в подальшому примусити їх стати до лав терористичної організації ел ен ер, примусового виконання громадських робіт, а також створення видимості налагодження мирного життя в обласному центрі для організації відповідної пропагандистської картинки у залучених російських засобах масової інформації. Попереджаємо про цю провокацію та нагадуємо, що з цього приводу можна звертатися до Міністерства внутрішніх справ України. Російські найманці та диверсанти продовжують руйнувати інфраструктуру Донбасу. Зокрема, вони не припиняють обстріли Донецька, Луганська та Алчевська. Вчора бандити також обстріляли селище міського типу Ювілейний у передмісті Луганська, а також населений пункт Весела Гора у Слов'яно-Сербському районі та Катеринівка у Краснодонському районі Луганщини. Є жертви серед мирного населення. У районі селища Стрільцівка Міловського району терористи замінували автомобільний міст. У результаті обстрілів без газопостачання в Донецьку залишається близько п'яти тисяч споживачів. У Новоазовському районі бойовики здійснили артилерійські обстріли території села Качкарське з боку села Маркіне. У Тельмановому через обстріл водонапірної башни припинено водопостачання міста. Внаслідок припинення постачання рідкого хлору до насосної станції у селищі Райгородок Слов'яносербського району та насосної станції у селищі Петрівка у Станично-Луганському районі зупинено повноцінне очищення питної води, що подається до міст Луганськ, Слов'яносербськ, Олександрівська, населені пункти Райгородка та Хороше.